Всім доброго дня! Повертаємося до щотижневої практики певних оглядів, які пов'язані з ситуацією на фронті, з боротьбою в різних фізичних вимірах ведення бойових дій, з допомогою, яку нам надають наші партнери, ну і обговоренням також певних політичних рамок, які визначають те, в тому числі, яка нам надається допомога, і загалом визначають українське майбутнє. Але перш за все хотів би подякувати своєму колезі Олексію Їжаку, який протягом трьох останніх тижнів тримав вас в курсі справ, давав своє бачення ситуації і таким чином продовжував ці щотижневі огляди, які є теж одним із продуктів Національного інституту стратегічних досліджень. Але поряд е, з тим, що говорив мій колега, хотів би представити своє певне бачення щодо основних подій е, в цих трьох ключових вимірах означених, які відбулися протягом останнього часу, тобто з часу останнього нашого з вами фактично спілкування. Якщо ми говоримо про ситуацію на лінії фронту, то зрозуміло, що основною подією, основною зміною за той час, <laughs> за який ми не бачились, є ситуація біля міста Бахмут. Тобто, якщо на кінець квітня українські війська контролювали десять-одинадцять відсотків території цього населеного пункту, то на сьогоднішній момент, можливо, за виключенням дійсно окремих районів міста на південному заході, українські війська не присутні на території Бахмуту. Чи точніше того, що від нього залишилося, оскільки президент України Володимир Зеленський в рамках саміту Великої Сімки, Групи Семи в Хірошімі, він чітко відзначив, що від міста практично не залишилось нічого, і це дійсно підтверджують чергові супутникові знімки компанії Maxar Technologies. Кожен може порівняти Бахмут зразка травня дві тисячі двадцять другого року і Бахмут зразка травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто Бахмут, на жаль, поповнив перелік іще, перелік населених пунктів, які фактично повністю були знищені російськими військами в рамках штурмових дій, і як наслідок було прийнято правильне рішення щодо того, що спротив перенесено основний на околиці цього населеного пункту на ті панівні висоти, які е, знаходяться західніше, відповідно, е, Бахмуту. Але, звичайно, оборону Бахмуту варто розглядати не з точки зору певних тактичних деталей, а з точки зору оперативних і е, стратегічних розрахунків. Якщо ми говоримо саме про ці виміри е, ведення бойових дій, то можна сказати про те, що план по утриманню Бахмута, він зіграв свою важливу роль у знищенні наступального потенціалу російських військ і різних формувань, які пов'язані з російськими військами. Тому що одна з останніх заяв воєнного злочинця Євгенія Пригожина щодо того, що група компаній «Вагнер», вона здійснить вихід із Бахмуту і буде здійснювати перегрупування протягом двох місяців, щонайменше, це є гарна ознака того, що український план приніс свої плоди. Тобто відмова на початку березня дві тисячі двадцять третього року, незважаючи на певні флангові загрози для лінії комунікації, відійти з міста з боями і навпаки підсилення флангів, воно зіграло свою роль, тому що ворога не залишилось іншого варіанту, окрім як проводити штурмові дії всередині самого Бахмуту. Так, на жаль, знищувати цей населений пункт, але як наслідок втрачати свої сили і зазнати таких втрат, що змушують до такої серйозної, відповідно, оперативної паузи. Більше того, те, що саме П В К «Вагнер» зазнала значних втрат, показує ситуація, яка склалася на флангах біля Бахмуту. Тобто те, що силам оборони України вдалося покращити тактичну ситуацію південніше в районі Кліщіївки Іванівського і північніше від Бахмуту в районі населеного пункту Сакко і Ванцетті, показує те, що вже на початок травня група компаній «Вагнер» відчувала брак живої сили. І як наслідок, ті ділянки, які були передані регулярним російським військам, вони не змогли їх утримати. Так чи інакше, був дійсно виграний критично важливий час для підготовки нових з'єднань. Це щонайменше дванадцять бригад, які пройшли підготовку в країнах НАТО, переозброїлись на західне озброєння, отримували нові зразки бронетехніки, нові зразки артилерії, відповідно, і не були використані у рамках бойових дій за Бахмут і його е, околиці. Таким чином, той ризик, який був, те, що обіцяна нам допомога буде використана для оборонних дій, він е, був мінімізований, фактично зведений до нуля. Так, е, це пояснюється тим, що були використані більш старі е, з'єднання з досвідом, які тримали оборону, дев'яносто третя бригада, тридцята бригада. Але, ну, це такі реалії війни, коли необхідно якби приймати складні рішення, і так чи інакше російський наступальний потенціал, він зменшений. Ми бачимо те, що російські регулярні війська так і не перетворилися в дієву бойову силу, яка може виконувати поставлені завдання. Ми це побачили на прикладі другого великого наступу на сході України. І за виключенням приватної військової компанії «Вагнер» і їхньої тактики м'ясорубки, російські регулярні війська не продемонстрували на жодному з напрямків здатності до хоча б якогось просування вперед. Тобто, фактично, перед нами дійсно зараз відкривається певне вікно можливостей, яке дозволить проводити наступальні дії і гарантувати те, що в найближчому майбутньому росіяни не зможуть проводити самостійно певні наступальні дії, які б змусили переключати нас підготовлені резерви на протидію російському наступу замість проведення власних контрнаступальних дій. На інших напрямках протягом відповідного періоду, якщо ми говоримо про сухопутні напрямки, значних змін е, фактично не відбулося. Проте, однак, ми маємо декілька важливих інформаційних приводів, які пов'язані з бойовими діями, які вартують уваги. Першим із них це, звичайно, отримання Україною з боку Великої Британії крилатої ракети повітряного базування Storm Shadow, яка використовується з літаків Су двадцять чотири М з бомбардувальників. Дальність роботи цієї ракети складає двісті п'ятдесят кілометрів, вага бойової частини чотириста п'ятдесят кілограмів. Ну і ракета, зрозуміло, що наводиться по джі пі ес і інерційне теж відповідно наведення. І ми бачили декілька важливих прикладів застосування цієї ракетної системи. Два чи три випадка мали місце в Луганській області в першій половині травня, власне, в самому Луганську. Е, можна було по відео бачити, що це доволі були масштабні руйнування, завдані по пунктам або управління, або зосередження фактично російських військ. Звичайно, отримання такої ракетної системи – це є черговий рубіж, але тут є два основних моменти. Перший – це кількість ракетних систем, які були нам передані. Є всі підстави вважати, що Україна отримала не більше декількох десятків поки що ракет відповідних. Звичайно, позитивом є те, що не лише в Великої Британії є відповідні ракети, але і в Франції, де вони відомі як системи «Скальп». Це, звичайно, збільшує потенційний пул джерело ракет, але, знову ж таки, в умовах доволі обмеженого потенціалу британського, ну і загалом європейського П К, в кращому випадку мова йде про декілька десятків. І, скоріше за все, основні удари цими ракетами ми побачимо в рамках контрнаступальної операції, яка на сьогоднішній день планується. З іншого боку, звичайно, дійсно новою радикальною зміною буде, якщо ми застосуємо ці ракети по об'єктам тимчасово окупованому Криму.
Тому що саме побоювання можливої реакції з боку Російської Федерації стримувало наших американських партнерів від передачі балістичної ракети «Атакамс» з дальністю триста десять кілометрів. Тому постачання систем Storm Shadow є важливим, безперечно, це нові спроможності для сил оборони, але вузькими місцями залишаються кількість, яка нам була передана, і те, чи збираємось ми їх застосовувати проти тимчасово, об'єктів тимчасово окупованого Криму військової інфраструктури. Іншим важливим моментом це є, звичайно, нанесення низки е, ударів безпілотниками по об'єктам на території Російської Федерації, в тому числі е, складам з нафтою і нафтопродуктами. Ну і також цікавий випадок, який мав місце третього травня щодо того, що об'єктами ударів невідомих безпілотників стали і безпосередньо е, Кремль. Фактично, і це є гарною антитезою тим підготовчим зусиллям, які реалізовувалися росіянами, починаючи з кінця минулого року, щодо розгортання системи П П О на основі систем «Панцир», щодо підсилення е, систем радіоелектронної боротьби, е, відповідно, тобто це все не спрацювало. Ну і, звичайно, іншим таким важливим інформаційним приводом протягом останнього часу це є не просто отримання Україною двох батарей зенітно-ракетного комплексу е, середньої дальності «Петріот», але і використання цих систем. Тобто спочатку стало відомо про те, що з допомогою саме цих зенітно-ракетних комплексів були перехоплені гіперзвукові е, ракетні системи «Кинжал», які правильніше назвати аеробалістичними ракетами із там, можливістю працювати з гіперзвуковою швидкістю на середній і кінцевій е, траєкторії е, польоту фактично. Якщо спочатку мова йшла про одиничне перехоплення, то пізніше було перехоплено всі шість ракетних систем «Кинжал». Е, це є дуже важливим досягненням, е, тому що було чітко продемонстровано, що відповідна ракетна система не є гіперзвуковою зброєю нового покоління, скажімо так. Тобто те, що вона може працювати швидкістю більше п'яти швидкостей звуку, не означає, що ця система є справді гіперзвуковою зброєю, такими гіперзвуковими глайдерами, які розробляються багатьма країнами, в тому числі ка ен ер і Сполученими Штатами Америки. Справді, це є звичайна балістична ракета повітряного базування малої дальності, і саме для боротьби з такими ракетами в тому числі розроблялася система П П О П Р О «Петріот», яка в тому числі в останніх модифікаціях має якби елементи штучного розуму, які полегшують завдання опрацювання відповідної інформації, видачі цілевказівок і якомога швидшого використання відповідних систем. Тобто це є дуже серйозний, дуже важливий успіх України. І іншим важливим успіхом стало те, що за повідомленням американських ЗМІ, по даним Пентагону, З Р К Patriot використовувався в тому числі для знищення російських повітряних цілей над Брянською областю. Тобто, пам'ятаємо цей так званий чорний день в історії російських повітряно-космічних сил, коли в один день було втрачено два гелікоптера Мі вісім, винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири і винищувач Су тридцять п'ять С. І фактично це була теж дуже серйозна, класна операція, яку провели українські сили, який був використаний потенціал відповідно системи Patriot і нанесено серйозне ураження, яке значно піднімає ціну для Російської Федерації щодо обстрілів прикордонних наших регіонів, як це відбувається з Сумщиною, з Чернігівщиною. В таких умовах це для росіян є е, фактично значним ризиком і зменшує ймовірність таких ударів, тому що, на жаль, по останнім даним ГУР, е, щодня росіянами використовувалось десь двадцять-двадцять п'ять коректованих авіаційних бомб КАБ п'ятсот. І це, звичайно, є проблема, певна, додатково для Сил оборони України. Якщо ми говоримо про міжнародну підтримку, яка надавалась Україні протягом відповідного періоду, то тут ми теж маємо декілька важливих новин. З одного боку, ми маємо таке потужне турне, яке провів Верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський на початку травня по ключовим країнам Західної Європи, тобто Ф Р Н, Італія, Франція, Велика Британія. І фактично в кожній країні Україні обіцяли чергові партії озброєння, тобто Ф Р Н пообіцяла багатомільярдний пакет озброєння. І особливо цінним тут є отримання систем П П О, на додачу тих, що ми експлуатуємо, які за даними П С З С У знищили до шістдесяти повітряних цілей, коли ми говоримо про системи Айріс-Т. І також отримання бронетехніки додаткової різних типів. Тобто це є абсолютно важливо. Тобто цей довгостроковий пакет підтримки на декілька мільярдів євро, він фактично вже є частиною тої ізраїльської моделі гарантування безпеки, або ще, як її називають е, американці, стратегія дикобраза, Porcupine Strategy, яку фактично наші партнери схвалили, про яку дещо пізніше я теж, можливо, проговорю. Також у Франції були обіцяні чергові пакети допомоги, включно з бронетехнікою і колісними винищувачами танка, танків А М Ікс десять Р Сі. І в Великій Британії стало відомо про те, що ми отримуємо додатково сотні перехоплювачів до систем П П О, тобто до наших систем NASAMS на основі ракети АІМ сто двадцять, які себе теж дуже добре зарекомендували. Мова йде про безпілотники «Камікадзе», які будуть е, отримані, тобто теж важливий пакет допомоги. Ну і, звичайно, мабуть, ключовою подією це є поступ у напрямку отримання поліфункціонального винищувача четвертого покоління з боку наших партнерів. Тобто та кампанія, яка почалася фактично відразу після рішення західних країн передати Україні західні основні бойові танки типу «Леопард два», вона дає свої плоди. Тобто на засіданні Групи семи в Хірошімі американці заявили про те, що вони згодні приєднатись до групи країн, які почнуть підготовку американсь-, українських льотчиків діяти на винищувачах еф шістнадцять, і про те, що США будуть не проти, щоб американські союзники по НАТО в Європі передали Україні системи еф шістнадцять. Тобто так, це не кінцеве рішення, але це е, крок у відповідному напрямку, тому що отримання згоди на підготовку українських льотчиків було для нас принциповим завданням. Ми з цим впорались, і фактично це робить нас максимально близьким до отримання вже цього року перших винищувачів еф шістнадцять, оскільки, як стало відомо, українським льотчикам потрібно буде чотири-шість місяців для того, щоб, маючи бойовий досвід в рамках бойових дій високої інтенсивності на радянських винищувачах, змогти базово опанувати винищувачі, відповідно, еф шістнадцять. Тобто це є дуже важливий крок, але знову ж таки цікаво, що американці розглядають цей крок не з точки зору підготовки до контрнаступу, а з точки зору довгострокової стратегії. І тут якраз саме час перейти до таких останніх повідомлень, вже безпосередніх, про те, що на рівні країн НАТО за участю США, за ініціативи США обговорюється якісно нова модель взаємодії України із країнами НАТО, яка, в принципі, нагадує ізраїльську модель гарантування безпеки і нагадує цю стратегію фактично дикобраза. Попередньо планується, що на саміті НАТО у Вільнюсі в першій половині липня цього року буде оголошено про створення Ради Україна-НАТО, яка матиме, де Україна матиме можливість оголошувати про надзвичайні засідання в випадку певної загрози, і буде підписаний певний рамковий документ, який, в принципі, інституціоналізуватиме той рівень підтримки, який ми отримали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто про отримання систем озброєння, про отримання розвідувальних даних, про систему підготовки, я думаю, теж спільні навчання, спільне оборонне планування, тобто це все буде. І це дійсно відображає практику держави Ізраїль протягом особливо перших тридцяти років існування, відповідно, держави Ізраїль. Це, звичайно, не є гарантіями в рамках п'ятої статті Вашингтонського договору, але це значний крок вперед в порівнянні з тими моделями безпеки, які Україна намагалася практикувати і до дві тисячі чотирнадцятого року, і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Проте треба розуміти, що така модель, вона передбачає не лише зобов'язання з боку наших партнерів, вона передбачає також, по-перше за все, наявність певного чіткого українського бачення щодо розвитку сил оборони України, які б, в принципі, Україна могла б фінансувати таку модель. І також передбачає те, що фактично ми повинні розвивати спроможності, розвивати потенціал так, щоб мати компактну армію мирного часу, я підозрюю, не більше двохсот тисяч професійне ядро, але в випадку потреби швидко збільшити угруповання до сімсот п'ятдесят тисяч до одного мільйону осіб, як показують бойові дії, саме така чисельність є необхідною для проведення оборонних і фактично наступальних дій. Тому маємо певний поступ. І головне, треба розуміти те, що е, те, що обрали ізраїльську модель, фактично вже партнери за нас, це не означає, що нам потрібно відмовлятись від перспектив член, членства в НАТО. Тобто це залишається нашою ціллю номер один при паралельному підсиленні України тут, тут і зараз, фактично. Ну і Україна переможе через те, що своїм спротивом ми не залишаємо партнерам іншого вибору, окрім як шукати нові форми взаємодії, нові форми співпраці в сфері безпеки, які, можливо, і не знімуть повністю в найближчий час загрозу з боку Росії, але дозволять створити максимальний простір для як паралельного розвитку, так і підсилення системи оборони, ефекту стримування, щоб максимально використати той час, який ми отримали з того рівня ураження, який був завданий росіянам, починаючи з двадцять четвертого лютого, щоб, скоріше за все, в ідеальній ситуації змусити нарешті росіян відмовитись від агресивної політики як інструменту їхньої зовнішньої політики.